На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося в'язати ось такий квадратик двох кольорів. Насправді кольорів може бути більше, можна зв'язати одним кольором. От мені захотілося зв'язати в двох кольорах. Дуже легенько в'яжеться, в'язати будемо гачком. У мене гачок 3 мм. Ну і відповідно під цей гачок я знайшла ось таку ниточку. Отож, починаємо з повітряних петель. Так, набираємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Замикаємо в кільце. Першу петельку ввели гачок, захопили робочу нитку і сюди ж ось так витягли і в цю петлю останню. Кільце зробили, далі робимо дві повітряні петлі, одна, друга. Вони нам заміняють стовпчик з одним накидом. В'яжемо далі два стовпчика з одним накидом, накид в кільце, один стовпчик, накид, ще один стовпчик. Є. Тож у нас з вами три стовпчика з накидом. Є. Тепер три повітряні петлі, дві, перепрошую, одна, дві, дві повітряні петлі. І знову в'яжемо три стовпчика з накидом в це кільце. 1, 2, 3. Є. Ось дивіться, у нас три стовпчика з одним накидом, арка із двох повітряних петель, знову три стовпчика з одним накидом, знову дві повітряні петлі. І ще раз пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. І ще один раз ми пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Сюди ж 1, 2, Третій. В'яжемо дві повітряні петлі, одна, дві, і приєднуємось в другу повітряну петлю. Пам'ятаєте, на початку ми робили? Не дуже добре видно, але якось ми побачимо. Один, перша, друга повітряна петля. Ось вона. І прямо таку всерединку цієї петельки захопили робочу нитку і сюди ж витягли. І в нас вийшов ось такий квадратик. Ось такий квадратик. Так, 4 пари, 1, 2, 3, 4. Значить, дві пари по 3 стовпчика з одним накидом і 4 арки. Тепер переходимо під наступну арку, під ось цю. Для цього прив'язуємо з'єднувальні стовпчики, так, щоб перейти під цю арочку, і ще раз є. Ось ми знаходимось в цій арочці. В'яжемо дві повітряні петлі, вони нам заміняють стовпчик з одним накидом. Далі в'яжемо два стовпчика з одним накидом. 1, 2. Є. Зараз ми будемо вив'язувати куточок. Так, в'яжемо 3 повітряні петлі і 3 стовпчика з одним накидом сюди ж, в цю арочку. 1, 2, 3. Є. Бачите? Утворився ось такий кут. Дві повітряні петлі, і в наступну арку ми в'яжемо так само. 3 стовпчика з одним накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з одним накидом сюди ж в цю арку.
Є. Ми зв'язали ще один кут. Бачите? Точно так само ми в'яжемо в цю арочку і в цю арочку такі самі комбінації. Пров'язали і тепер закінчуємо ряд. В'яжемо дві повітряні петлі і приєднуємось в другу повітряну петлю, де ми починали на початку ряду, так, і в цю ж саму протягнули. І ось у нас вже є другий ряд. Бачите? В'яжемо третій. Знову переходимо з'єднувальними стовпчиками під арку. Так, ось ми знаходимось тут. Робимо дві повітряні петлі, два стовпчика тепер з одним накидом. Є три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в цю ж арку. Є дві повітряні петлі. В наступну арку ми в'яжемо три стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. І ось сюди в куточок ми в'яжемо ось таку комбінацію, як в цьому куточку. Так само ми в'яжемо абсолютно весь квадрат. Ще один куточок давайте пров'яжемо накид. Три стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 3 повітряні петлі і 3 стовпчика з одним накидом в цю ж арку. 1, 2, 3. Є. Ось у нас утворився ще один кут. Знову дві повітряні петлі і в наступну арку 3 стовпчика з одним накидом.
три. Знову дві повітряні петлі і куточок вив'язуємо, як ми вже знаємо, кожен куточок. І так ми в'яжемо з вами весь квадрат, змінюючи за бажанням кольори. Тобто поясню ще на прикладі готової роботи. Перше ми з вами пров'язали 6 повітряних петель, замкнули їх в коло. Далі в'яжемо дві пари з трьох стовпчиків з накидом. Ось 3 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом, 2 повітряні петлі, і ось таким чином у нас утворився перший ряд. Другий ряд. В кожну арочку ми з вами в'язали по 3 стовпчика з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом. Ось. І третій ряд. В куточок уже ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом, 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом. Потім 2 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом в нижню арочку. І в куточок так само. І так ми вив'язуємо, вив'язуємо необхідний нам розмір за бажанням. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати внизу під відео. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. Бажаю рівненьких петельок, гарного настрою і, звичайно, мирного неба. До побачення!